Навіть якщо ви ще лежите, потягуєтеся у ліжку, то ці потягування дуже приємні.
Так, позіхульки ранкові, вони завжди приємні, тому що от та мить, коли ви вже скинете з себе ковдру і скажете, що так холодно?
Відтепер у крамницях Фінляндії можна буде розраховуватись обличчям.
Я думаю, навіть, знаєш, якщо ти підійшов а, до цього терміналу, от підходиш до терміналу і такий, тобі знижка десять відсотків. Знаєш, б'єш на жалість, знижка десять відсотків. Підійшов щасливий і такий, а на, на двісті відсотків більше. Кинули.
Боже мій.
Це нереально крутий балалаєшник.
Угу.
Скільки пальців за сезон виступів ти змінюєш?
У меня вот это палец указательный, я уже, если посчитать всю жизнь, я где-то стер около ста ногтей, на самом деле.
І на манікюр не ходи, розумієш, і пилочки для нігтів не треба.
Да.
Ну що ж, у нас у гостях сьогодні був Антон Каргатов, з яким ми вже попрощалися. А далі буде ранок продовжувати Антон Довлатов і Оля Жук.
Ольга, як по батькові?
Миколаївна.
Ольга Жук і Антон Довлатов. Які по батькові? Ми, ми з глядачем на ти, тому що ми прокидаємося разом. Якщо прокидаємося разом, як можна на ви говорити?
А от деякі дітки вміють заробляти мільйони грошей, не працюючи при цьому, а просто отримуючи задоволення від того, чим вони займаються. Є у світі такий, я б сказала, міні-художник з максі-прибутками.
Так, а бажання з'являється дуже швидко. Ну, а як воно не з'явиться, коли заперли в чотирьох стінах і тільки, тільки цей фарби і холст. На, давай. Ну, грайся, займайся чим хочеш. Ну, але займайся.
Але в нього є інша можливість, знаєш, тобто батьки одразу дають йому, як реалізувати. Хочеш побігати в м'ячик, не можеш? Намалюй, як би ти побігав у м'ячик.
А ми потім за двадцять хвилин
Дитина малює. Зараз мій песик десь сидить біля екрану і думає, боже, хоч би вона просто прислухалась до нього, хоч би послухала.
лапки назад на ручниках. Нарешті, нарешті мене хтось забере.
Головне, щоб песики своїм господарям не жаліються.
А дубкою, а, а, а дубкою кульку пф, бахнути. Це ж те, що я, я думаю, що в цьому нічному клубі.
Чекай, песики не на весіллі українському, ти ж не плутай, а у нічному клубі там такого не роблять.
І тут дуже круто написано. А, в Америці, нагадаю, це в Америці, а, молоді поляки повернули росіянинові гаманець.
В Америці.
Ну, тобто, наші люди, що ви будете думати? От чим мені подобається Пінк, тим, що вона завжди в формі і завжди така підкачана, знаєш?
Правда, от я також хотіла зауважити, що виглядає вона завжди так спортивно.
Як мужик.
Ну, трошки.
Мужик! А чим українська молодь крутіша за Пінк?
Тим, що вона українська молодь, а вона не українка і далеко вже не молода. Ні?
Приємно знати, що не тільки подолян ми прокидаємо, а ще й киян, а ну, луганчан, які живуть в Києві, тобто Антона Каргатова.
Від у Києві, так. Прокидайтесь разом з нами.